Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Сьогодні поговоримо про таку цікаву, дуже обширну і актуальну тему, як обрізування зерняткових культур. Взагалі, що мається на увазі під терміном зерняткові культури? Це добре всім відомі яблуні, груші, крім того, айва і мушмула. Я думаю, не знайдеться садівника, в якого б на присадибній ділянці не росли хоча б декілька сортів яблуні чи груші. Але так було не завжди. Був період за часів Радянського Союзу, коли людей змушували платити податок за присадибне городництво і садівництво. І за часів Сталіна ситуація дійшла до абсурду, коли люди змушені були платити за саму наявність цих дерев на їхній присадибній ділянці. Тобто навіть не за врожай, а за те, що це дерево росте. І це призвело до того, що селяни вирубували свої сади. Таким чином було втрачено дуже багато відомих, цінних сортів народної селекції. Цей закон відмінили в 50-х роках, але дефіцит плодів і ягід спостерігався ще протягом декількох десятиліть. На щастя, ми відроджуємо свої традиції садівництва, і на сьогоднішній день ми маємо практично необмежений вибір сортів як української, так і зарубіжної селекції, які можуть задовольнити будь-який смак і найвибагливішого садівника. У зимово-весняний період уже варто починати піклуватися про свій сад. З чого ж ми почнемо? Звісно, що з обрізки. Що нам потрібно для обрізування дерева? Секатор, гілкоріз. Він дозволяє зрізати гілки більшого діаметра і діставати там, де секатором це неможливо.
Крім того, варто взяти пилку, якщо ваші дерева досить великі і вони потребують омолодження. Ще важливий момент, на який потрібно звертати увагу садівникам, це ведення садового щоденника. Що ми тут фіксуємо? Найперше починається з посадки. Який сорт посадили, на якій підщепі це дерево щеплене, які добрива видавали при садінні. Крім того, ми фіксуємо усі засоби захисту, які ми використовуємо протягом вегетаційного періоду, коли, що, скільки, від якої хвороби або шкідника. Це дає можливість контролювати ефективність застосування цих препаратів, а також не допускати повторення обробок тими ж самими препаратами протягом вегетаційного періоду. Фенологічні спостереження – це невід'ємна частина в роботі садівника. Ну що ж, до праці, беремо інструменти і йдемо обрізувати наші дерева. Ми в саду біля дерева яблуні. Цьому дереву десь близько 5 років, і формування крони цього дерева майже завершено. І сьогодні наше завдання прорідити крону і видалити зайві гілки. Найперше, що ми повинні розуміти при формуванні і обрізуванні дерев, яким принципам повинна відповідати крона дерева. Найперше – це міцність, для того, щоб не було розломів під час навантаження плодами. Друге – це практичність в догляді. За деревом має бути зручно доглядати, проводити всі операції як по догляду за пристовбурною смугою, так і по догляду за самим деревом. Третій момент – це гарна освітленість. Пам'ятайте завжди, що ви вирощуєте дерева для того, щоб отримувати смачні і якісні плоди. І обрізка нам в цьому допомагає. Загалом існує дуже багато різних формувань крони дерев. Це природні види крони або ж штучні. До природних належать розріджена ярусна, вільноростуча. До штучних форм крон належать різні пальмети, як плоскі, так і напівокруглі, також веретеноподібні формування крони, струнке веретено, веретеноподібний кущ, пілар і так далі. На присадибних ділянках доцільно формувати дерева більш наближені до природних формувань. Це можуть бути різні варіації ярусних і розріджено-ярусних крон. Що мається на увазі? Не може бути гілка, яка відходить від стовбура, товстіша за сам стовбур. Також гілки наступних порядків повинні бути тонші, ніж гілка, до якої вони кріпляться. Крім того, принцип підпорядкування полягає в тому, що гілки, які знаходяться вище на дереві, не мають бути довшими, ніж гілки, які знаходяться нижче. От уявіть, ваше дерево подібне на ялинку. Верхні гілки мають меншу довжину, ніж нижні.
Коли ми використовуємо проріджування? Тоді, коли у нас є гілки, які можуть заважати одна одної, вони занадто густо розміщені в кроні, тоді одну з гілок ми видаляємо, іншу залишаємо. От, наприклад, як тут. У нас є гілка, яка більш горизонтальна, ми її залишаємо. Більш вертикальну гілку ми видаляємо на кільце. Наступний спосіб – це укорочення. Для чого ми його застосовуємо? Для того, щоб стимулювати утворення бічних галужень. Якщо приріст на ваших деревах менше 50 см, укорочення ми не використовуємо. Якщо прирости, особливо молодих дерев, сильні та довгі, ми їх укорочуємо для того, щоб стимулювати утворення бічних розгалужень. Тобто, якщо, от, наприклад, цей пагін ми лишимо таким, яким він є, бічні пагони у нас утворяться десь у верхній третині пагона. Яке укорочення ми використовуємо? Це може бути слабке укорочення, десь 1/4, 1/5 приросту. Середнє укорочення, коли ми видаляємо третину приросту, і дуже сильне укорочення, коли ми видаляємо 2/3 приросту. Зріз ми проводимо над брунькою, яка з зовнішньої сторони від стовбура. Таке укорочення стимулює не лише утворення бічних розгалуджень, а також вона стимулює закладання плодових утворень. Кожна гілка має свій пагін подовження. Ось він. І та гілка, яка перебирає на себе ці функції, повинна бути видалена. В даному випадку ми лишаємо це як пагін подовження, цю гілку видаляємо. Наступне, оскільки має бути підпорядкування, то ці гілки ми маємо послабити, щоб вони в майбутньому не перебирали на себе функції пагона подовження. Як ви бачите, ця гілка ніби йде всередину крони, але вона закінчиться слабким приростом, і ми можемо в цьому році її залишити, через декілька років повністю видалити. Так, ми вже з вами проговорили про те, що це у нас іде пагін подовження, прирост невеликий, але більше ніж 60 см, тому ми зробимо слабке укорочення, як завжди, на зовнішню бруньку, для того, щоб не стимулювати ріст вертикальний вгору. Якщо ж ви зробите зріз на внутрішню бруньку, таким чином пагін, який буде звідси утворюватися, він буде мати більш вертикальний ріст, що є небажаним для утворення плодових утворень в майбутньому. Тепер у нас лишилася ще ця гілка. Тут може бути насправді декілька варіантів. Ми можемо лишити цю, вона має практично горизонтальне положення і не матиме великого вегетативного росту, тому що чим більш горизонтально відхилена гілка, тим менша сила росту і тим більше плодових утворень на ній закладається. Чим більш вертикальна гілка, тим більша сила вегетативного росту і тим менше генеративних утворень на ній закладається. Що значить генеративні утворення? Це плодові бруньки. В даному випадку я вибираю видалити гілку, яка йде вниз, бо вона нам заважатиме доглядати. Це теж має досить такий горизонтальний ріст, але її потрібно послабити. Ми її послаблюємо ось на Цей списик. І тепер маємо цей пагін, який довший за цю, а він має їй підпорядковуватися. Далі, по принципу підпорядкування, ми маємо вкоротити цю гілку. Так сталося, що вона досить невдало виросла, тому ми її вкорочуємо просто на шип. Шип десь близько 10 см. Тут в основі є вегетативні бруньки, і в наступному сезоні звідси підуть нові пагони, з яких ми в подальшому сформуємо плодові ланки. Іноді виникають сумніви лишити гілку, зрізати її. І як в цьому випадку бути? Для початку ви собі уявляєте, як воно має виглядати після обрізки, і потім зрізаєте менше, ніж ви запланували, дивитеся на результат і при потребі повторюєте операцію. От я зараз тут сумніваюся, що робити з цією гілкою, тому що тут досить таки незручно вони розташовані, але що однозначно ця вертикальна гілка, вона заважає, ми її повністю видаляємо. І тепер дивимося, які є варіанти. Ми можемо лишити цю як гілку подовження, але вона буде заважати цій гілці. Тому все ж таки я приймаю рішення про повне видалення. І тепер укорочуємо цей приріст десь на 2/3, на 1/3. Отак. З нижнім ярусом гілок ми закінчили, переходимо до гілок, які розміщені вище. Пам'ятаємо, що вони не повинні за своїми розмірами бути більшими, ніж гілки, розташовані нижче. Видаляємо цю, вона йде всередину крони. Ця розміщена добре. Єдине, що трошки проводимо укорочення, бо вона досить таки вертикальна. Нам потрібно стимулювати утворення бічних розгалужень. Цю ми не чіпаємо, вона має помірну силу росту і гарний кут відходження. Формування цього дерева майже закінчено, але оскільки це молоде дерево, воно ще росте в висоту, ми приріжемо центральний провідник. Так? І ці гілки, які розміщені недалеко від нього, ми вкоротимо десь близько наполовину. Вони не мають бути довшими. І ці дивимося на наше дерево, чи нічого не заважає, чи гілки розміщені по стовбуру симетрично, і чи схоже наше дерево на ялинку, чи дотрималися ми принципу підпорядкування гілок. А зараз я вам розкажу про найпоширеніші помилки та стереотипи, які потрібно уникати в обрізці. Перший стереотип в обрізці, з яким я дуже часто зустрічаюся, це строки проведення цієї операції. Вважається, що найкращий час для обрізки дерев – це весна до початку сокоруху. Але зважаючи на те, що клімат постійно змінюється, зими стали досить теплими, тому більшість садових господарств і садівників Проводять цю операцію протягом всієї зими. Головною умовою є те, щоб температура повітря не опускалася нижче 10 градусів, адже тоді деревина стає крихкою і можливі різні злами, а рани погано загоюються. Другий стереотип стосується взагалі доцільності обрізування дерев. І дуже часто люди запитують, чи потрібно обрізувати дерева в перші роки. Однозначна відповідь – так. Але важливо поєднувати обрізки механічними інструментами, сікаторами, гілкорізами з проведенням зелених операцій. Таким чином ви менше травмуєте дерево і задаєте бажану форму крони. Що я маю на увазі, коли говорю про зелені операції? Це так звані виламування зелених пагонів, відгинання пагонів для надання їм більш горизонтального положення і закладання генеративних утворень. Також це можуть бути різні прищіпування листків або кінців ростучих пагонів для утворення бічних галужень у цей же поточний рік. Хоча потрібно бути дуже обережним під час проведення цих літніх операцій, адже обрізка в другій половині літа, коли ріст ще продовжується, але будьте обережні з зеленими операціями в другій частині літа, адже ріст рослин хоч і продовжується, проте утворення нових пагонів в цей період не є бажаним, вони не встигнуть здерев'яніти до закінчення вегетації і як наслідок будуть підмерзати в зимовий період. І останній, але, скажімо так, найбільш небезпечний – це недотримання правил техніки безпеки при проведенні обрізування. Я дуже часто бачу, як мої студенти в саду ходять з гілкорізом на шиї. Ніколи не робіть так, адже ваша безпека, вона є першочерговою. Ну що ж, ось такі у нас садові лайфи. Уникайте помилок, поширених стереотипів, пам'ятайте, що обрізка – це завжди творчий процес. І хай ваш сад росте і радує вас своїми плодами. До нових зустрічей!